Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом прийому різних добавок, які я замовляла на сайті iHerb. Розкажу, що саме я пробувала, навіщо це брала і чи помітила якийсь ефект. Що ж, поїхали. Перша баночка – це вітамін К2 і D3 від Source Naturals. Ці вітаміни потрібні для здоров'я кісток і серця. Вітамін К2 тут у формі НАТО МК7. І ця форма, завдяки цій формі, він довше затримується в організмі, ніж інші форми вітаміну К. А D3 у формі холекальциферол сприяє засвоєнню кальцію. Я приймала цю добавку, цей комплекс, по одній таблетці на день під час прийому їжі. Чи помітила я якийсь ефект? Ну, це складно сказати одразу, тому що такі добавки варто приймати курсом, але сподіваюся, що допомогло моєму здоров'ю кісток та серця. Наступна добавка, про яку хочу розказати, це кератин від фірми Swanson. Кератин потрібен для здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Кератин – це такий білок, який зміцнює структури наших тканин. В одній капсулі тут 50 мг кератину. Що мені сподобалось, цей кератин багатий на цистеїн, який утворює так звані цистеїнові мостики і забезпечує на додачу, окрім волосся, шкіри та нігтів, ще підтримку суглобів. Чесно кажучи, я очікувала трохи більш вираженого ефекту для волосся, але, можливо, варто приймати цей кератин довше. Але нігті точно стали міцнішими, тому рекомендую. Ще одна цікава добавка – морський колаген від Swanson. Мабуть, ви знаєте, що не весь колаген однаковий. Це колаген першого типу, який добре засвоюється і підтримує шкіру, сухожилля та суглоби. А також це гідролізований рибний колаген, і він також відомий як пептиди колагену. Я його приймала двічі на день, і мені здається, що шкіра стала більш наповненою, більш пружною.
Так. Наступна добавка – це, так би мовити, класика. Гінкго білоба також від фірми Swanson. Гінкго білоба – це добавка для пам'яті, гостроти розуму, концентрації, уваги. В одній капсулі 60 мг гінкго білоба, стандартизований екстракт. Чи працює ця добавка? Мені здалося, що так. Голова стала працювати краще, особливо в дні, коли було багато якоїсь інформації, новин, потрібно було щось швидко аналізувати, вирішувати. Я приймала по одній капсулі вранці та ввечері. Екстракт гінкго білоба. Так, для підтримки імунітету я брала такий Immune 4 від California Gold Nutrition. Це комплекс вітамінів. Це в формі аскорбінової кислоти 500 мг, вітамін D3 у формі холекальциферол 25 мікрограм, цинк в формі цинк-піколінату 10 мг, селен 50 мікрограм. Я приймала по одній капсулі 1-2 рази на день під час їжі. В сезон застуд це просто незамінна річ. Наступна добавка, про яку хочу розказати, це вже важлива для чоловіків добавка. Називається Ortho Prostate від фірми Protocol for Life Balance. Містить екстракт сереної повзучої, крапиви дводомної, масло насіння гарбуза і лікопін. Все це підтримує здорову функцію простати і нормальний відтік сечі. Приймати цю добавку по 2 капсули раз на день під час їжі. Наступна листя малини від Nature's Way. Лист малини – це така традиційна добавка для жіночого здоров'я. У кожній порції 640 міліграм листя малини. Приймала по одній-дві капсули один-два рази на день під час їжі.
Наступне це одна з моїх найулюбленіших добавок. Називається екстракт хрестоцвітних овочів від фірми Life Extension. Що тут міститься? Тут є брокколі, екстракт брокколі, крес-салат, капуста, індол-карбінол, апігенін, багато таких компонентів для оптимального балансу гормонів жіночих та захисту клітин. Оце завдяки тому, що тут ще є ресвератрол, то ця добавка допомагає, окрім здорового гормонального обміну, захист клітин ДНК, як я вже сказала, ще допомагає забезпечувати оптимальне здоров'я і сприяє навіть довголіттю. Приймала по одній капсулі на день, 60 капсул. Ще один важливий елемент – коензим Q10 від фірми Swanson. Це ключова речовина коензим Q10 для вироблення АТФ, основного джерела клітинної енергії. Коензим підтримує здоров'я серцево-судинної системи. В одній капсулі 100 мг, приймала по одній капсулі на день під час прийому їжі. Не знаю щодо якогось глобального впливу на здоров'я, але те, що відчула, це приплив енергії. Як на мене, чудово, теж чудово. І нарешті пробіотики від California Gold Nutrition. 30 мільярдів КОЕ. Що таке КОЕ? Це колонієутворювальна одиниця в кожній капсулі. 8 активних штамів пробіотиків. Ось тут вони написано, не буду читати. Отже, це суміш лактобактерій і біфідобактерій, які допомагають підтримувати баланс у кишечнику. Приймала по одній капсулі на день, незалежно від прийому їжі. Тут 60 капсул. Травлення, як на мене, доволі покращилось. На сьогодні це все. Але хочу наголосити, що так, ці добавки дуже якісні, я відчула від них якийсь позитивний результат. Але перш ніж приймати будь-які добавки, обов'язково, обов'язково уважно читайте інструкцію, а ще більш важливо, консультуйтеся з лікарем. Те, що підійшло мені, може не підійти вам. Кожен організм, кожне тіло індивідуальне, і тільки лікар допоможе підібрати вам саме те, що потрібно вам.
Отже, які з цих добавок ви, можливо, вже теж пробували? Розкажіть у коментарях про свій досвід. А якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду ділитися ще більш корисною інформацією. І, до речі, всі посилання на ці добавки я залишу в описі для відео, а також залишу свій промокод на знижку. Тому, будь ласка, користуйтеся, буду дуже вдячна. Пока!